Ви знаєте, що сьогодні вранці я почав свою апаратну нараду для підлеглих з того, щоб всі готувалися до початку зимового періоду. Я не тільки кажу, що це тим структурам, які займаються критичною інфраструктурою, постачанням води, води, водовідведення, очистка і е, ремонт доріг, не тільки, або постачання тепла, а також всім підрозділам, комунальним установам, комунальним підприємствам, всім структурним підрозділам готуватися не просто до опалювального сезону, да, а до зимового періоду. Це і лікарні, і школи. Всі повинні зрозуміти, що всі школи, всі лікарні, всі комунальні структури, комунальні підприємства, всі наші структурні підрозділи, всі, всі приміщення, де послуги отримують сумчани, повинні бути облаштовані всім необхідним, безперебійниками, акумуляторами, генераторами, запасом палива. Ми повинні зрозуміти, що нам не тільки на перший тиждень повинні, повинні ці бути запаси і, ці, і ця генерація бути в наших закладах, а ми повинні вже думати про місяць, про два. Тобто запаси повинні бути на всю зиму. І ми вже, ще літа немає, закінчується весна, але ми всі готуємося до цього і чітко з кожного буду щотижня питати, що ви зробили, як ви підготувалися, що ми першого нуль дев'ятого починається у нас осінь, і ми чітко розуміємо, що ми готові. Також, що стосується зміни графіку постачання гарячої води, я можу сказати наступне, що ми зберігаємо і функція надання гарячої води в цей складний період для нашого міста, для нашої системи функціонування відповідного обладнання буде збережена. Ми опрацювали таким чином, що ми нашу систему підготували так, що вона буде працювати по наданню послуги гарячого водопостачання і в Зарічному, і в Ковпакському мікрорайону. Але всі знають, що ми кожен, і так і в мирний час було, що ми раз на літо під час е, міжопалювального сезону влітку ми в червні, постійно це було, було в червні, зупиняємо на місяць все обладнання, яке потрібно регламентно обслугувати, провести іспити, відремонтувати, модернізувати, можливо, щось, може щось замінити, підготовити тобі ж для наступного опалення, опалювального сезону. Тому ми були готові, і мною вже було підписано розпорядження, що це буде червень. Але, і це мінімум місяць у нас повинен бути. Але все ж таки з'явилися ситуації, знову ж пов'язані з проблемами е, в системі енергопостачання, електропостачання загальнодержавному. І нам надіслали такий документ до виконання, по якому ми повинні зробити це на місяць раніше. Тому я всіх попереджаю, вибачаюсь, але я думаю, що тут всі розуміють, що вибачатися не потрібно, тому що це наша спільна справа вистояти, витримати і потерпіти місяць раніше. Але точно це буде один місяць, це буде тільки травень, це буде в червні, в липні і в серпні точно буде вода, і точно буде в обох мікрорайонах.